Привіт, українці! Сьогодні у випуску ви почуєте такі питання. Чи буде заблоковано абсолютно весь рух транспорту між кордонами Польщі та України? Друге, чи продовжуватимуть статус УКР, тобто тимчасовий захист для громадян України? І третє, блокування всієї Польщі польськими фермерами 20 лютого. Про це та інше, друзі, ви також можете дізнатися в моєму телеграмі. Посилання ви знайдете в шапці мого профілю. Також ви побачите там відео, як те, що сьогодні польські фермери заблокували колії залізничні і почали висипати зерно із потягів, тобто із вагонів потягів, і ви можете це побачити отут збоку. Хто хоче почути зі звуком відео, то в телеграм-каналі ви це зможете зробити, щоб не порушувати авторські права. І, звісно ж, хочу вам сказати, що вам потрібно втиснути вподобайку, щоб кожен українець почув те, що я зараз вам скажу. Те, що відбувається зараз, друзі, з боку польських фермерів, далеко схожа ситуація, або ж недалеко схожа ситуація до російської пропаганди. Тому що ми пам'ятаємо, як інформаційна війна діє на людей. І те, що відбувається сьогодні в Польщі, бо досить багато українських політиків говорять про те, що це все проплачені фермери і Росія спонсорує це все. Росія спонсорує тільки відео, які в більшості підбурюють поляків до блокування не тільки кордонів між Україною та Польщею, а і блокування всієї Польщі. Сьогодні, друзі, велика кількість, близько 30 тисяч тракторів повинна була виїхати на дороги Польщі і блокувати досить велику кількість міст. Що це говорить, друзі? Що буде блокуватися абсолютно вся Польща, і поляки також не будуть задоволені цією ситуацією. І чомусь, не знаю, чому мені відео такі попадаються, хочу у вас теж саме почути, що викрикують дуже і дуже антиукраїнські вислови в сторону українців, щоб ми звідси виїжджали, кінець допомоги, і ця ситуація вже повторюється неодноразово. Хоча хотів би полякам припомнити те, що рік тому, як вони блокували також разом з українцями вантажівки, які їхали з Білорусі чи до Білорусі. Ну і, звісно ж, сьогодні, якщо ми навіть подивимося на ту інформацію, яку нам подають представники української влади, про те, що Україна завезла близько 4 мільйонів тонн зерна до Польщі або ж до Європейського Союзу, а Росія за минулий рік зробила це в рази більше. І близько понад 12 мільйонів, якщо я помиляюся, то поправте мене, вони ввезли зерна до Європейського Союзу. Що це означає, друзі? Це означає тільки одне. Якщо ви погуглите і побачите, як Росія знищувала українські порти, де завантажували зерно, то ви все зрозумієте. Чомусь поляки цього не розуміють. І Україна, вона експортувала завжди так багато зерна, і Тільки це відбувалося не вантажним транспортом типу залізничні колії або ж вантажівки. І, звісно ж, це сьогодні безпосередньо впливає на українських аграріїв, бо там не тільки холдинги, а і багато менших фермерів. І блокується також досить багато, і у зв'язку з цим же ж зерном, досить багато аграрної продукції іншого напрямку. І ви про це вже все дізналися. Мені досить прикро, друзі, що ця ситуація з агрохолдингами, з тим зерном і з цим всім, те, що вирішила собі Єврокомісія зробити нульовий безвіз для всієї продукції з України, яка не має мита на в'їзд до ЄС, що в цьому винні українці, звичайні, такі, які проживають тут на території Польщі. І, знаєте, я не люблю вас страшити, але так чомусь виходить. Але я завжди говорю правду і краще бути озброєним і вже знати ту інформацію, яка тебе може чекати найближчим часом. Пам'ятаєте, як минулого року було? На кого це все перекидувалося? На мам, на дітей в школі, тому що батьки ж постійно про це говорять вдома. І діти слухають це, і коли ти з дітьми, уже діти з українськими дітьми в школі комунікують польські діти, то вони, знаєте, що їм говорять? Так само спірдалі до України. І, звісно ж, це неприємні слова. І сподіваюся, що це відео дивляться тільки 18+ люди. Ну і це все відіб'ється безпосередньо на всіх українцях, які перебувають на території Польщі і досить часто комунікують із поляками. Ну і поляки, вони, знаєте, як і українці, те, що чують по телевізору або ж в інтернеті, вони сприймають це серйозно. І щоб ви розуміли, що політики, на жаль, поки що нічого не роблять. І вони пробують домовитися із цими фермерами. Навіть вчора Міністерство аграрної політики Польщі запросили фермерів на перемовини саме сьогодні, коли блокуватися має все Польща. І буду слідкувати, друзі, за цією всією інформацією та вам повідомляти, про що ж вони домовляться. Знаю точно, що вже польська влада попросила Єврокомісію продовжити заборону імпорту зерна та ще деяких видів аграрної продукції. Ну, подивимося, що Єврокомісія на це відповість. І хочу вам сказати, друзі, що тут не слід брати тільки одну Польщу до уваги. Тому що страйкують, друзі, по всій Європі фермери і транспортні компанії, де-не-де і навіть медики. Я думаю, що і вчителі почнуть страйкувати. До чогось тут все це, друзі, йде, тільки от я не розумію поки що до чого. Можливо, ви це вирішите в коментарях. Також, чи буде блокуватися весь транспорт? Ви, напевно, чули, що вчора близько 12 або ж 10 години ранку заблокувався весь рух транспорту на деяких кордонах між Польщею та Україною по стороні польській. І це блокування тривало близько 3-4 годин. Не пропускалися автобуси та автомобілі. Тобто це було тимчасове блокування. І як нам повідомляє прикордонна служба України, що Поки що вони не отримували інформації з польської сторони про те, що буде блокуватися абсолютно весь рух транспорту. Тому, якщо ви плануєте найближчим часом перетинати польсько-український кордон або ж навпаки, то просто будьте готові до того, що можуть бути тимчасово заблоковані кордони, проте вам не повинні перешкоджати в перетині кордону польські фермери, якщо ви їдете автобусним транспортом або ж легковим транспортом, тому сміло можете планувати свої поїздки. Тепер, друзі, друге питання. Чи продовжили статус УКР? Сьогодні ми вже маємо 20 лютого. Тимчасовий захист для українців продовжений до 4 березня 2024 року. Досить велика кількість з вас вже, напевно, стикнулася з цим питанням, з цією проблемою, бо багато хто з вас не може замінити водійське посвідчення або ж звернутися до деяких державних установ та отримати деяку допомогу, яку ви раніше отримували. Ну і, звісно ж, тут я вже неодноразово вас повідомляв, що треба легалізуватися. Оцей рік, який лишився, бо до 2025-го взагалі планується продовження, то тут він же невеликий такий термін. І у зв'язку з тими всіма протестами, які сьогодні проходять в Польщі, ви можете зрозуміти, що польська влада не буде продовжувати так легко тимчасовий захист для громадян України. Проте це не означає, що вас так легко відпустять з Європейського Союзу. Бо Європейський Союз, я вже говорив, мільйони євро виділяє на те, щоб утримати тут громадян України, дати їм знання мови, знання інтеграції в польське суспільство і взагалі в європейських країнах в суспільство інтеграції. Тому можу вам сказати, що ці протести тимчасові. Нам просто треба зараз це перетерпіти, перечекати цей дощ, це все мине. Але потрібно також захищатися, тобто мати інформацію, якою ми повинні боронитися. Тому що ми прекрасно знаємо, звідки ноги ростуть. Я думаю, що ви це в коментарях визначите. Тепер, друзі, щодо блокування всієї Польщі. Ви вже зрозуміли, якщо ви сьогодні плануєте якісь поїздки, то рекомендую вам утриматися в далекі поїздки, тому що будуть перекриватися автостради. І я вже бачив сьогодні відео, як польські фермери виходили просто на дорогу, не тільки тракторами перекривали, а й просто великою купою людей переходили дороги і блокували автомобілі. Сьогодні, друзі, я от вам розказав коротко, в спокійному тоні цю інформацію. І можу вам сказати, що також невдовзі я хочу вам показати ще ролик, в якому бізнесмени, які є на діяльності господарчій чи мають спілку ЗО, зможуть отримати інформацію, як правильно податися на карту побиту. Чи така інформація вас цікавитиме, друзі? І, звісно ж, я постараюся зняти також відео на ті теми, які ви опишете в коментарях під це відео. Тому сміливо залишайте свої коментарі, я їх читаю, проте не на всі відповідаю, на маленьку кількість, тому що вас дуже багато, а я один. Ну, я думаю, що ви це розумієте, якщо ви розумна людина, а мій канал дивляться тільки розумні. Тому підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями і побачимося вже в наступному випуску.